Привіт, малята! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Настрій кожний гарний має? Тож зі мною зараз пограє. Приготуйте свої ручки і повторюйте за мною. Пальчикова гімнастика квітка. Сяє сонечко привітне. Зранку квіточка розквітне. Разом квітку зростимо і матусі віддамо. Молодці, малята, які у вас гарні, чудові квіти. А нам надіслали подарунок. Цікаво, що ж там?
Вітаю вас, діти! Я фея квітів. Допомагаю квітам розпускатися, розкриватися. Діти, як добре, що ви мене розбудили. Зима чаклунка зачарувала мене і всіх мешканців країни квітів первоцвітів. Допоможіть мені, будь ласка, розрушити зимові чари, щоб природа прокинулась від зимового сну. Вам потрібно відгадати заховані звуки весни. Допоможете? Відгадай звуки весни. На що Схоже? Так, це журчання струмочка. На що схоже? Крапання бурульок. На що схоже? Це шум дощу. На що схоже? Так, це спів пташок. На що схоже? Так, танення снігу. Чудово, діти! Ви відгадали усі звуки весни, і природа прокинулась від зимового сну.
Весна йде, весна йде, весні радіють діти. Вона тепло нам принесла, травичку і чудові весняні квіти. Фея квітів, послухай, як гарно наші дітки вимовляють чистомовку. Діти, будьте уважні, повторюйте за мною.
Весняна чистомовка. Са, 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 прийшла весна. Се, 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 нам весна красу несе. К, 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 проліски, підсніжники. Си, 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 крокуси, нарциси. Ни, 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 а іще тюльпани. Ти, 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 гарні квіти, первоцвіти.
Діти, яка чудова чистомовка, які ви уважні, творчі, молодці! Так, з початком весни нас вітають первоцвіти. Первоцвітами їх називають, тому що вони першими розквітають навесні. Діти, давайте пограємо. Які перші весняні квіти первоцвіти ви знаєте? Гра "Весняні квіти первоцвіти". Так, це проліски. А це крокуси. Вірно, це підсніжники. Це фіалки. Пізнали нарциси.
Так, це тюльпани. Діти, які ви уважні до природи. Я ще хочу з вами пограти. Пограємо? Діти, якими гарними словами можна сказати про квіти первоцвіти? Гра «Які квіти первоцвіти?» Ану. Гарні, так. Чудові, привабливі, яскраві, ароматні, ніжні. Так, молодці, які ви творчі. Діти, а чи можна зривати, топтати квіти? Ні. Які ви дбайливі, уважні до природи. Не треба топтати квіти, а потрібно ними милуватися. Пам'ятайте, любі діти, не зривайте марно квіти, бережіть квіти та турбуйтеся про них. А мені вже час прощатися. В мене дуже багато роботи. Дякую вам, діти. Ви найкращі. До побачення!
Любі малята, коли ви вийдете на прогулянку, подивіться навколо. Знайдіть весняні квіти. Там, де ви побачите весняні квіти, там же побувала фея квітів. До побачення! До нових зустрічей!